3 травня, друзі, сильний вітер, буду пробувати закривати мікрофон. У нас заморозок знову був. О чудо, як таке могло статися, був заморозок. Я, чесно, його благополучно проспав, але мені передзвонив товариш, що там іній, все це. Ну і я вийшов прогулятися по виноградничку, і от що я бачу. Тут от було три живих бруньки на цьому технічному сорті Сан-Лорана, пам'ятаєте, можливо, відео хто бачив, оце ось одна, друга і третя. Бачите, їх вже нема сьогодні. Зараз, до речі, вже 10 година, практично ранку. Доїдає заморозок те, що не доїв минулого разу. Ну, цитронний магарача тут живенький. Ну, та брунька єдина, яка залишилася. Аркадія також все добре. Ну, із того, що залишилося. От, зараз ще гляну, це там декілька бруньок живих залишалося. Аркадії. Чи з нею все добре. Так, ну тут залишилося нормально. Ну, то Сен-Лоранчику не пощастило. Його сьогодні мороз доїв. Малі виноградики розкрив, я вже, мабуть, вкривати не буду їх. Хоча дивлюся на четвер наступний, там такі підступні плюс 6 вночі стоять, а відчувається. Відчувається, що нервова система у мене вигорить в цьому році остаточно. Тому на цьому тижні відкрию виноград, а вже буду дивитися ближче прогноз до наступного тижня. І вже буду коригувати свої дії. Я зараз розкрию. Друзі, розкрив, підв'язав. Все, що в мене є, це оцей рукавчик полуничного. Трирічний кущ, тільки оце почав розвиватися. І півтора, там, можна сказати, рукавчика Сюзанни. Крім того, ось також трирічний кущ пам'яті вчителя. 2-3 пагона. І повністю кущ Слави України чотирьохрічний. Один рукав Еміра і один рукавчик Велеса. Все інше чорне. Може, щось відновиться. А, ну ще в мене Юпітер біля хати. Три кущика наполовину замерші, а так щось буде. Трошки, але буде. Так, вам успіху, до побачення.